Цьогоріч уперше і надалі щороку двадцять сьомого липня, згідно з указом Президента України, відзначається День медичного працівника – професійне свято всіх працівників галузі охорони здоров'я нашої держави. Із самого ранку Володимир Зеленський привітав янголів у білих халатах і подякував їм за кожне врятоване життя.
Дорогі українці, українки, сьогодні день тих людей, чия професія бути захистом життю. День українських медичних працівників, працівників і працівниць, усіх наших лікарів, усіх наших медичних сестричок, усіх наших бойових медиків. Саме в цій роботі чи не найкраще видно, що, що таке цивілізованість, що таке людяність, і як люди вміють жити і працювати заради інших людей. Я дякую вам, шановні українські медики, за вашу професійність, за ваше служіння і за кожне врятоване вами життя, за всі ці безмежні світи, які видно в очах і дітей, і дорослих, і воїнів, і цивільних, усіх, усіх, кого ви врятували. Дякую вам. Бажаю вам сили та незмінної вдячності усіх наших людей, усієї України. Бажаю вам перемоги. Слава вам! Слава Україні!
Вище військове керівництво також адресувало українським медикам найщиріші гратуляції, високо відзначивши їхній внесок у боротьбу проти російських загарбників.
На ваших плечах дуже вагомий тягар відповідальності за лікування та відновлення здоров'я наших воїнів. Коли ми перебуваємо на полі бою, ми відчуваємо впевненість у тому, що ви обов'язково зробите все професійно для того, щоб відновити наших воїнів. Я щиро вітаю вас зі святом. Ми єдині. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Українські медики в режимі двадцять чотири на сім невтомно і не розраховуючи на подяку, виконують свій професійний обов'язок, стоять на варті здоров'я нації, рятують життя як військових, так і цивільних. Тож мешканці Сумщини з глибокою шаною та повагою вітають янголів у білих халатах із професійним святом.
Вітаємо працівників. Це дуже корисна і необхідна професія. Вони роблять багато, тим більше в той час, коли йде війна, від них багато залежить, так що здоров'я їм, терпіння, хай щастить їм.
Вітаю всіх медиків зі святом. Вони, їх професія найважливіша, а на даному етапі набагато найважливіше. Тому, ну, перш за все, їм здоров'я, також, як і всім нам. Ну, є дуже фахові, дуже фахові.
М, Ну, дай Боже, щоб їх було ще більше.
Вітаю всіх медиків зі святом. Бажаю, щоб без жертв.
Днем медика, всіх, хто причасний до цієї справи. Всі, хто допомагають жити здорово, допомагають у лікуванні, бо зараз вже багато хто взявся за цю справу і на фронті. Тому, ну, всіх, нехай буде натхнення, здоров'я і бажання.
А що, на сьогоднішній день якомога швидшої перемоги і їм здоров'я, всього якось і добробуту, і в сім'ях, щоб був лад. А на перш перемоги. Оце ось отак. І спасибо їм за то, дякую їм за подвиг, за їхню роботу, те, що вони роблять двадцять чотири на сім. Отак.
Я вітаю медичних працівників зі святом, з їхнім святом. Хай вони трудяться на благо нашої Родини, України.
У мене дівчина раніше навчалась в медичному коледжі, тому вітаю всіх медичних працівників зі святом, гарної кар'єри і недорогого навчання.
Поздравляю з Днем медичного працівника. Желаем всего хорошего, чтобы вы и дальше были такими, лечили людей и все остальное. Ну, всего самого хорошего.
Я дякую за те, що вони нам лікують, і за те, що вони нам допомагають.
Я дякую нашим лікарям за те, що вони всіх лікують, лікують наших захисників, військових. І я їм дуже вдячна за їхню допомогу.
Так, ми їм дуже вдячні, ми бажаємо їм здоров'я, наснаги і всього найкращого. Зі святом!
Дуже вас усіх вітаю, дуже вам всім дякую за здоров'я нації. Все ж, всі ждемо перемоги. Ви бувайте здорові, щасливі і живіть надією, і гарного вам настрою на сьогодні.
Що хочу побажати? Міцного вам здоров'я, медикам, особливо, тобто ви наша надія, майбутнє за вами. Хочу також, ну, конкретно не знаю, як їх звати, але була в мене також ситуація, що у мене близький мені родич, тобто в нього почалися судороги, тобто ми викликали, і вони моментально приїхали, все зробили, все зробили якісно, як говориться, були до кінця, поки воно не стабілізувалося, повністю віддають свої всі сили, все бажання, все, що можна в свою роботу. Вони найкращі в нас.
Я вітаю всіх медичних працівників зі святом. Дякую, що ви працюєте для нас, і дякую, що ви робите свою роботу гарно. І вчіться, будь ласка, тому що на дистанційки медичні працівники мають вчитися.
Вітаємо зі святом! Бажаємо миру, щастя та свободи. Ну, вони найкращі, вони безцінні. Вони рятують життя, вони допомагають нам.
Ми велике дякуємо їм.
Зі святом. Зі святом вітаємо всіх медичних працівників та дякуємо за службу. Ну, здоров'я, звісно.
Вітаю всіх медичних працівників зі святом. Бажаю кар'єрного росту, професійного зростання і, напевно, всі кажуть, мирного неба над головою, щоб на, на, нарешті ми здобули перемогу і Україна понад усе.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щиру подяку професійним медичним працівникам Сумщини за те, що в надскладних умовах війни продовжуєте самовіддано боротися за життя та здоров'я пацієнтів. Приєднуємося до всіх привітань на вашу адресу та зичимо вам професійних успіхів, родинного тепла та затишку. Разом до перемоги! Все буде Україна!